Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Бравл Старс, тому що все-таки Бравл Пас сам себе не прокачає, а кубаси самі себе не нафармлять. Да, давненько я сюди не залітав, просто якось не було все в мене в часу, але ось до настав той самий час, коли я залітаю, просто дивимося, що у нас по квестам. Виграти три батли е, Шеллі, Мортіс або Прімо, шістдесят тисяч поінтів дамагу, потім шістдесят тисяч поінтів дамагу в Бравл Бол або соло ШД, побити двадцять енемів в Бравл Бол, сто шістдесят тисяч демеджу, два квести, виграти п'ять ранкідів, аж три таких квести, це обалдеть, <laughs> багацько. Виграти п'ять батлів за Гавса, База або оцього грибочка, як він там? Корделіус, ага. Також за Кольт, Мейс або Ріфа. Ой, коротше, ти слухай, а квестів то реально хватає. Квестів то купа! Ха-ха. Окей, давай тоді подивимось на мапу. Тако спочатку заберемо оці всі приколи. Соло ШД обираємо і дивимось на мапу. Що по мапі? Ага. Ця мапа зараз, до речі, дуже часто, просто прям реально дуже часто ставиться все-таки в ШД. Чому так, я не знаю. Проте сюди непогано підійде Гріф по-любому. А, Корделіус не знаю. Далі тут Барлі, Мейс, також Гавс, Емс. Угу. До речі, Джекі. На цій мапі себе непогано показує Джекі. Давай якраз зараз я її отаку select і попробуємо, в принципі, одну цікаву тактику. Про... Ну, як цікаву? Я просто суну в центр. <laughs> Ой, а я далеко заспавнився так-то. Нам треба до Пайпер підходити. Ага, ну вона відійде, да? І тут оця ще байда. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Всі на мене, прикинь, всі на мене. Обалдеть. Опа, тихо. Тако з-під носа вкрадемо в дядька баночку. Тихо. Що там? Там якісь ПВПшечки, да? Оце то. Да. Оцього дядька би вбити. Оцього дядька би вбити, хорошо. Так, оце що таке? Пайпер, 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 Пайпер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Майже в мене вбила, прикинь. Опа. Опа. Обалдеть, прикинь, як вона мене переграла! Ну, в цілому, перша завжди комом, як це зазвичай відбувається. Я по тако залетів би і отаку купу банок злутав би, ти прикинь. Обалдеть? Ой-ой-ой. Там агресивний оцей вісім біт. Опа. Дякую за банку. <laughs> Так, давай ми тебе трошечки попресуємо, да? А то ти щось Дивись, скільки. Що, що? Я просто розвалив усіх прийшов. <laughs> Лол, прикол. Так, Ніта. Опа. До побачення. Тут ще хтось повинен бути. <gasps> Бас, прикинь. Ну, ладно. <laughs> Лопнув. Жесть, прикинь, як я просто залутав усе зразу, да? Обалдеть. Так, тепер осталося просто знайти одного єдиного чубзика. Де він може бути? А, ось, о, Корделіус. Ну, йди сюди. Отако бемц. Ну і все, до побачення. Бемц і топ один зразу сюди. Вінстрік сім, це також на базу. Опа, шість стардропчик, обалдеть. Так, очки до Бравл Пасу. Ще один і тут сто коїнів. Окей. В цілому непогано. Один level качнули, да? Угу. Тут також пін і стардропчик. Бемц. Super rare. Ага, очки прокачки. Ну, неплохо. В цілому очки прокачки це сюди. Так, ну я, в принципі, своїм тактикам не зраджую. Отако чисто бемц, баночки злутаю і все. <laughs> Е, а ну віддай мої банки. Віддай мої банки. Опа. Біта, біта, біта. Тихо. Бібі, це не, не прикольно. Тут бул, хорошо. Так, там шарик ішов. Опа, добрий вечір. <laughs> Так, Карл. У Клари украв корали. Так, давай ще тобі трошки настукаємо по голові і візьмемо наш топ один. Так, щось я тут підкачав, чекай. Ага, кубки. За кубки мені дали стардропчик. двадцять п'ять очків прокачки. Окей. Так, так, так. Оставте, оставте мені мої банки, оставте мені мої банки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, і таке бува. <laughs> Він стрік збив, оце кепсько, йой. Опа. А ну тепер ідіть сюди. Хе-хе-хе-хе. Переіграні. Я по це вісім біт якось би. А, ну, отако стички, в принципі, можна. <laughs> Тут Кольт. Тихо. Кольт. Ось до він. Малий. Так. Бібі. Чи це Бі? О, тако якось. І воно Пенні я бачу, окей. Вона від мене тікає, правда? Але що толку, що ти тікаєш? Що толку? <laughs> Тобі вже халепа. Так, суперсько, квести виконав, надіюсь, да? Да. Квестики сюди. Що по бравл пасу? двісті очків, просто майже три левели сюди. Забираємо наші гемчики, блінги. І стардропчик обов'язково. Що тут? Rare обичний. Ну, п'ятдесят коїнів, окей. Що у нас ще по квестам? Так, давай дивитись. В принципі, можемо спробувати п'ять батлів в ранкеді виграти. Це так-то, ну, півтори штуки очків просто зразу сюди. Окей, let's go, давай. Я прям не проти. Що в нас? Що в нас? Ану, показуй. Ага. Е, значить, розламати сейф. Окей. Кого б такого пікнути? Ліончика, напевно. Джесі, до речі, слухай. Вона ж прям з турелькою, з гаджетом у мене є. Вона прям може суперсько ламати ті сейфи. Зараз, в принципі, попробуємо. Я дуже надію, що в мене щось вийде, бо прям на таких серйозних щах я давненько не грав. <laughs> А це значить, що мені можуть дуже легко настукати по пиці. В принципі, оце як зараз.
Ой-ой. Яка агресивна Кольт, прикинь. А у нас там сейф ламають, вам, ну, нічого, да? Вам нормально. <laughs> Вам вообще суперсько, окей. Так, туресель. Ой, хорошо, мінус два сюди. Але нам обалдеть за цей час, як поламали просто сейф. Ой-ой-ой. Все, все, ми виграли. <laughs> Як хорошо, що я просто остався на дефові. Це вообще суперсько було. Дуже обалденне було рішення від мене. І, власне, через це ми виграли епічний стардроп. Ну, понятно. І ще один super rare очки. Ну, окей. В цілому, let's go знову. Баунті, ух ти. А кого ж би мені взяти на баунті? Напевно, Леона, да? В цілому, напевно, тільки він мені підійде. Але я на ньому майже не грав, я не знаю. <laughs> В общем-то, будемо зараз бачити. Шаріка взяв, ти взяв шаріка на нього, а в нього на ньому нічого немає. Ти як так, старіна? Обалдеть, окей. <laughs> Хороший нікнейм у хлопця, мені вже подобається. Окей, let's go. Давай отаку вкупу зразу накидаємо. Ой-ой-ой. Тихо, жити, жити, пожити. Обалдеть, шарфецький здох. Мені б якось підхилитися. У мене взагалі хп немає. Опа, опа, опа. Стоп, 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 стоп. А шарф там вообще розвалює, обалдеть, да? Вообще якийсь прям звір. <laughs> Ой-ой-ой. Ну мене тупо не підпускають, прикинь. Так, тихо. А якщо якось отако? Обалдеть! Трошечки нам не хватило. Ну, як я в цілому і казав, да. <laughs> За Леона я трошечки ще не навчився. Ну, все одно це найкраще, що я просто міг взяти. Так що забираємо наших дві тисячі коїнів і пробуємо знову. На цей раз нас Бравл Бол. Бравл Бол я люблю. Просто із-за того, що в мене підкачана Емс, <laughs> яку я так зразу просто first pick беру. І мені, в принципі, на то все байдуже. Там теж Емс, до речі, треба бути обережним. У нас є бас, у нас є Дінич, Дінич. Так що все в цілому уже непогано. Оп-оп-оп. Так, трошечки от зони від, відігнав. Обалдеть. Ви просто жесть, а не тіпи. О! А чого так багато демеджа по мені прилітає? Це що за приколи? Так, тихо, убивемс. Ну, і Дінич забиває нам. Обалдеть. Хлопці, чудіть щось, ви якісь вообще нубасики. Тихо. Опа, отако Емс розводимо. Дінич, тихо. Хорошо. М'яч в моїх руках. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, вибити? Хорошо, я хоча б вибив. Я хоча б вибив, я трошки виграв часу. Треба повертатися терміново туди, в усю цю драку, битву. Обалдеть.
Ну це жесть, нам просто забивають. У нас був і Дінич, у нас був і Бас, і ці жуки просто взяли і програли. Я не знаю. Сиділи, стояли, фоткали, ну це вообще. Опа, знову баунті, да? Хм, а може взяти Джесі? Давай попробуємо Джесі. Може я просто не до кінця ще розумію, як правильно за Леона грати? А, нам так то й ботів кинуло. Ну, понятно. <laughs> Ми вже напрогравалися, нам просто зразу кинули ботів. І жесть. Опа. Так, туди вам всім. Опа, опа, опа. Моя зірочка. Тихо. Максима не розбили, прикинь. Максима не розбили, жесть. Опа, Карло. Тихо. Жити, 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 жити. Але робити кіли. Ніта. Хорошо, мінус Ніта. Макс. Максу трошки там боляче. Карл, Кале, к к к к к <laughs> Окей. Опа, хілимося, тихо. Так от туди туральку. Давай, і, і апаю її зразу. Апаю. Я не бачив, що там медвідь за мною бігав, прикинь. Я тупо не побачив. Як я не попав? Як я не попав? Так, тихо. Все, ми виграли, да? Да, хух, хоч проти ботів ми виграли. <laughs> Я так мало демеджа наніс, я там наче й попадав, а наче й ні. <laughs> Нокаут. Ну як. Хм. Ну тут, напевно, по-любому треба брати Леона, да? Шарф у нас є. Давай, я візьму Леона. Принаймні спробую. Принаймні спробую. У нас хоч карта не ламається, я щось не звернув на це уваги. Оце, до речі, може бути зараз моя помилка. Так. Хорошо. Мінус Дінич. Емс напрягають, Емс убили. У нас карта ламається. Обалдеть. Опа. Мінус Пенні. Надо помагати. Опа. Я тако трошечки його піднабиваю, щоб він не хілився. Хорошо. Мучаю, мучаю. Сюди. Є. Так, окей. Раунд два. Давайте, що там? Ну, Емс капець там погано. <laughs> Їй прям больно. Тихо, тихо, тихо. Опа, бас. Ой-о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 й. Хилюсь. Вчасно включив ульту. Ой, ай, ой. Ага, ми два на два остались, да? О, отут мені й халепа, отут і халепа, прикинь, обалдеть. Просто якось десь підставився шарф, і ми програ... програли через це. Так, тихо. Я соло остався, капець, ти прикинь. Оце то да. Ну, я питався. Я намагався, я намагався, проте, да, команда знову трошечки підводить, або я десь не дограю.
Ой, хорош на Діничу, ох і хорош. Таку катку затащив, та ти шо? Ну що ж, кенти, квести виконано, а значить і Бравл Пас апнуто. Ще двісті синіх карточок, сто блінгів і стардропчик. Що там у нас? Супер раре, сто коїнів. Ну, непогано в цілому, то ще два левели просто, і я можу обрати або якогось епічного героя, або тисячу карточок, що в принципі дуже таки і дуже непогано. Ну, друзі, а на цьому моменті я з вами буду прощатися, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайдени, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі свої якісь режимчики або, можливо, ігри. Я обов'язково все прочитаю і, можливо, навіть залечу. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.